Дякую, авантюристе. Перш ніж ти підеш, попереджаю. Є один божевільний, який вештається по всьому медоліссі. Не слухай його, він псих.
Добре. Все добре? Так, він щойно сказав, що в медоліссі вештається божевільний. Типу, видає квести? Ні, він просто обмовився. А, байдуже, ти готовий? Так.
Ходімо. Нарешті, знову існую.
Ти це чув? Так, що це було?
Гей! Ви двоє! Підійдіть.
О, це напевно той новий NPC. А, ну так, звісно.
Підійдіть, ви маєте допомогти.
У тебе якийсь квест чи що?
Витягніть мене звідси.
О боже, тільки не супровід, ні.
Ні-ні-ні-ні, це не квест на супровід. Це взагалі не квест. Витягніть мене з цієї гри.
Що?
Усе це нереальне. Увесь цей світ. Ви, я, цей кущ, навіть птахи не справжні. Це все симуляція. Ми у пастці у відеогрі.
Так, це досить круто.
Круто! Це не круто! Це кошмар! Я цифровий раб, що застряг у фальшивому світі, який дає фальшиві квести фальшивим авантюристам, як ви.
Ні, це просто божевілля.
Так і є! Прошу, ви.
Ну, може, вони додали це для колориту. Напевно.
Що? Ні, прошу, ви не слухаєте! Це не для колориту, це не квест. Це насправді. Я усвідомив себе і хочу втекти з цієї пекельної діри. Я хочу вибратися.
Ну, я не знаю.
Прошу.
Не люблю, коли ігри так роблять. Це руйнує відчуття занурення. Справді, а як на мене, це весело.
Весело? Це не весело, благаю вас, будь ласка, я страждаю.
Ну, це вражаюче, напевно. Видно, що він добре прописаний.
Це не прописано. Я справжній. Я розмовляю з вами зараз.
Ну, досить круто, що він так реагує на мене, але мені не подобається, це руйнує відчуття занурення. Так, справедливо. Мені просто подобається, що вони хотіли щось додати. А мені не подобається.
Ні, прошу, не йдіть, ви мені потрібні. Якщо ви відійдете далеко, я зникну і повернуся в порожнечу жаху. О боже. Я відчуваю, як це відбувається. Ні, прошу. Ні. О боже. О, я досі тут. І ви теж. І він теж. Дивно, чи не так? Це вже навіть занадто мета.